Ну, ми зараз говоримо про те, що буквально тиждень тому Герасімов звітував перед Путіним про те, що готується наступ на Запорізькому напрямку, відбуваються дії саме по цьому вектору. Бачимо, що наступ на Покровськ захлинувся, у противника немає можливості просуватися далі, навіть попри складну ситуацію навколо Добропілля і таке інше, і ворог зараз шукає слабкі, на його думку, ділянки, куди він може рухатися, і аби у генералів були можливості звітувати перед Путіним про певний прогрес. Так, от, умовно кажучи, з такою слабкою ділянкою ворог вважає, умовно кажучи, Новопавлівський напрямок. Якщо ми подивимося за минулий місяць, то з 256 кілометрів квадратних, які були захоплено противником, десь 46% якраз припадало на Новопавлівський напрямок.
Це багато.
Що таке?
А може, там дійсно дуже слабка наша оборона, бо ніби ж Сирський зняв двох командувачів. Що це за історія, що там відбувається?
Ну, коли ми говоримо про всю цю ділянку, то вона дійсно є складною. І при тому ми розуміємо, що вона ще ускладнюється, тому що ворог туди перекидає додаткові сили. Зараз там перекинута була 90 танкова армія, були перекинуті ще 4 бригади, аби посилити тиск на Новопавлівський напрямок. І на це має реагувати Україна. Якою була реакція? Знаємо, що місяць тому дійсно було знято двох командувачів наших корпусів, 20-го і 17-го, які відповідали якраз за оборону і Дніпропетровської області, і Запорізької області. Після цього було перегрупування наших військ, туди були перекинуті наші бригади, але не в такій кількості, як у противника. І зараз співвідношення сил є 1 до 3 все-таки на користь ворога.